В груповому етапі Ліги Європи Динамо Київ знаходиться на другій позиції. Здолавши Апоель та Брагу, ми поступилися Севільї. Так, це вже друга серія проходження Ліги Європи за київське Динамо. Перший матч на сьогодні – це виїзний матч проти Севільї. Ванат, Буяльський, Кабаєв, Ярмоленко, Бражко, Шапаренко, Вівчаренко, Дячук, Попов, Тимчик в воротах Бущан. Саме таким складом ми приступаємо до матчу проти Севільї. Якщо ми в цьому поєдинку поступимося Севільї, то ніхто нам слова не скаже. Але якщо ми переможемо або хоча б зіграємо в нічию, станемо героями. Тому десь в цьому поєдинку нам треба грати другим номером та чекати свій шанс. Попов з м'ячем віддає пас верхом на Андрія Ярмоленко. Пас на Тимчика, там Динамо Київ йде в свою атаку. Шапаренко з м'ячем шукає продовження атаки. Яр... Ярмола віддає на Тимчика. Тимчик! Встигни! Сол з м'ячем в центрі поля. Пас на Ромеро. Бражко його тут зажимає. Але атака Севільї йде. Пас на, на лівий фланг. Тимчик молодець. Тимчик, але Педроса з'їдає його і одразу він розганяє свою атаку. Пас в центр, Дячук в підкат! Пенальті! Ну, можливо, так. Бущан, потягни! Він не вгадує кут і, на жаль, один нуль. Всередині першого тайму ми пропускаємо. Тимчик з м'ячем віддає пас на Ярмоленка. Ярмоленко дуже вільно себе тут почуває та подача Кабаєв! Вега. Пас на лівий фланг. Його тут переслідує Тимчик. Тимчик віддає на Шапаренко. Неточний пас. Севілля контролює м'яч на, на, на нашій половині поля. І йдуть ближче до наших воріт. Тимчик, закрий його. Удар по воротам, Бущан! О, як він легко розхитує Кабаєва. Пас в центр. Знову Бущан. Удар по воротам, Бущан на місці. Це після першого тайму рахунок один нуль. Щось в другому таймі треба виправляти. Головне не нервувати. Вега. Ромеро з м'ячем йде на правий фланг. Дуже небезпечно. К- К- Кабаєв, бий поворот! Ой, Бущан на місці. Можемо йти в нашу контратаку. І все, нікому віддавати пас. Бражко сю, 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 сюди на Шапаренко, але нічого в нас не виходить. Пас знову на Вегу. Попов. Ярмоленко з м'ячем. Його наздоганяють, пас на Ваната не доходить. В нас заміна. Замість Вівчаренко виходить Дубінчак, замість Ярмоленко Волошин та замість Дячука Сирота. Севілля з м'ячем на лівому фланзі. Вони атакують. Пас в центр! Тимчик! Вибий м'яч! Там провалив Севіллі, та ми можемо йти в атаку. Пас на Волошина. Шапаренко з м'ячем, бий по воротам! Соус з м'ячем. Удар по воротам! О, знову удар і два нуль! Неприємний рикошет. Удар по воротам та дуже неприємний відскок. Ми програємо Севіллі з рахунком два нуль. В свою чергу Брага переграла Апоель з рахунком два один. Наступний в нас матч проти Апоеля. На цей матч в нас тільки одна зміна. Замість Вівчаренко виходить Дубінчак. Сьогодні ми приїхали в гості до Апоелю тільки щоб взяти три бали. І Дубінчак, Бен його проходить, віддає пас, Бражко перехоплює. Атакує Апоель. І вони входять в центр, удар по воротам Бущан. Тимчик з м'ячем, пас на Ярмоленка, той на Шапаренка. Шапаренко обіграє, віддає на Андрія Ярмоленка, той біжить та пробиває по воротам, доби! Так, Буяльський з м'ячем, яка помилка, пас на Кабаєва, той скидує Ванат, бий по воротам, та як забиває! Молодці, в підкат Шапаренко та наш м'яч. Ванат, пас на Бражка, Бражко, пас на Ярмоленка, той на Шапаренко, але посильніше. Перший Дячук скидує, пас на Ярмоленка, той намагається втікти, і в нього це виходить. Прибираємо пас на Буяльського, той б'є по воротам. Небезпечно біля наших воріт. Підкат, але як він мене обдурив! О, як неприємно зараз. Перехоплення, але атака Продовжується! Він входить! Стійка! Все, після першого тайму рахунок нуль один. І зараз АПОЕЛ йде через центр поля, але Тимчик молодець, і ми дуже гарно виходимо. Пас на Андрія Ярмоленко, той зміщається в центр. Пас на Ваната, Ванат, бий по воротам, Шапаренко! Який пас в розріз! Удар по воротам заблокували! Бущан! Тимчик з м'ячем заходить в центр, віддає пас. Ванат розвертається і втрачає м'яч, але Кабаєв знову на Ваната, той б'є по воротам! В нас тут заміна, замість Тимчика виходить Караваєв, замість Дубінчака Вівчаренко, замість Ярмоленко Беніто. Шапаренко входить в штрафний майданчик та пробиває по воротам! Вівчаренко не дає йому, йому тут нічого зробити. Непоганий пас в штрафний майданчик. Подача, пер, перший Шапаренко, та ми можемо втікати. Пас на Ваната, та, та той біжить! Біжи, біжи, Ванат! Апоель атакує, залишається п'ять хвилин матчу. Кабаєв втікає. Примирає захисника, Ванат, центр, Шапаренко б'є по воротам вище воріт. Кінець. Динамо Київ перемагає АПОЕЛ з рахунком нуль один. А Брага переграла Севілью один нуль. І для того, щоб пройти в плей-офф Ліги Європи, достатньо просто не програти Бразі. Наш склад: Беніто, Кабаєв, Буяльський, Ярмоленко, Бражко, Шапаренко, Вівчаренко, Дячук, Попов, Караваєв, в воротах Бущан. Всі чогось були дуже втомлені. В минулому матчі між цими командами нам десь трохи пощастило взяти три бали. Зараз Брага приїхала тільки за реваншем. Бражко з м'ячем, пас на Буяльського. На Андрія Ярмоленка передачу той розхитує та пробиває по воротам. Брума з м'ячем, пас на Карвалью, такий пас на лівий фланг. Пас в центр, удар по воротам. Попов з м'ячем, пас на Миколу Шапаренка. Той на Андрія Ярмоленка, і той втікає віч-навіч. Андрій, забивай! Заб... Ні, забивай, добий, Кабаєв! Вівчаренко молодець, відбирає м'яч на, на Беніто, Беніто, Беніто! Беніто, він знову тягне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Брума втікає майже віч-навіч.
Бущан! Удар по воротам, Бущан на місці! Пас на Андрія Ярмоленко, той на знову на Шапаренка, та той втікає. Беніто з м'ячем. Пас в центр, Буяльський! Не встигає. Ні, він дуже швидкий, важко його догнати. Бущан, просто красень. Після першого тайму рахунок нуль нуль. Брума з м'ячем, як він легко втікає, та подача. Ай-яй-яй-яй, Мендеш прокидає собі м'яч, як він легко це робить. Ні-ні-ні-ні-ні! Бущан. Пас в центр на Віталія Буяльського, Буяльський скидає під удар Бражку, той зробив парашутик, але не вийшло. Біжи, Діало, Діало, біжи! Біжи, чому він зупинився? Віддає на Діало, той на Буяльського, Буяльський! Беніто з м'ячем, корпусом, бий! Підкат, сирота! Шапаренко! Все, Бущан, потримай м'яч. Кабаєв з м'ячем, запускає, на ньому фолять! І в наш штрафний удар, треба б його розіграти. Скидка і Бражко, бий по воротам! Гол! Володимир Бражко забиває! Що він тільки що поклав? З двадцяти шести метрів пробив по воротам прямісінько в дев'ять. Брага атакує під кінець матчу. Хорта з м'ячем! Динамо Київ перемагає Брагу в такому надважкому поєдинку та, та проходить в плей-офф Ліги Європи. Ми виходимо з групового етапу Ліги Європи з другого місця. Набрали дванадцять балів. І хто нам дістанеться в плей-офф раунді Ліги Європи? Це Бенфіка! Ну що, на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами, хай вам щастить, бувайте!